Знов тобі моя розпаковочка. Багатих свої причуди, у нас знову шампанське. Не на сьогодні, але знову воно є, бо тому що воно таке тяжке, його так тяжко носити. Ти поняла. Огірочки купила острі якісь за 3 злоті. Баночка, не маленька така баночка. 680, 350 грам. Фольгу за 4 злоті. Сиру у мене ще багато, але я все ж купила, поки він є по акції, він не зіпсується, він у вакуумі, по 2,50 всього. Огірочки по акції були, по-моєму, що десь на 2 злоті я їх купила, да. Огірочки і паприка теж на 2 злоті. Знову ж таки купила цей супчик, цю гарячу кружку, поки вона по акції. Сьогодні я його їла дуже, реально, він мені дуже вкусний. І фарш теж був по акції. Ну, ти поняла, я вже тобі говорила, для чого. Він був по 12 злотих за два. Ну, коротше, за це все разом 46 злотих. Ну, кожен день щось по чуть-чуть. Так і живемо.